Мотор 2,0 TDI. Один із надійних двигунів, але все-таки в одному місці тут конструктори трохи промахнулись. На восьмиклапанному моторі посадочне місце під насос форсунку. Тут розміщена вся суть причин ремонтів і заміни цих ГБЦ. Авто з пробігом 200-250 тисяч кілометрів вже може мати таку проблему – розбите гніздо під насос форсунку. Вона кріпиться до ГБЦ на один болт з одного боку і під дією навантажень працює неправильно, відбувається виробітка з одного боку. Тобто форсунка, от моя рука форсунка, вона запхана в мотор і кріплення на один болт до ГБЦ. І в масштабі рух відбувається в неї ось так, по боку вона постійно має рух, ну і виробляється. Тобто натупили конструктори і пізніше зрозуміли, що зробили неправильно, і на 16-клапанному двигуні прикрутили ту форсунку все-таки вже на два болти. Значно надійніше і взагалі вирішили ці проблеми. Але, на жаль, це не вирішило питання власників, які вже мають такі автомобілі з такими двигунами. Тому потрібно виходити з положень. Можна поміняти ремкомплект насос форсунки. Тобто для цього потрібно як мінімум зняти форсунку і провести такий вид робіт. Якщо проблема далі не вирішилась, гази пруть туди, куди не треба, тоді потрібно проводити вже більш серйозніші роботи, які називаються завтулення посадочного місця під насос форсунку. Тобто висверлюють отвір там, де стояла насос форсунка, забивають туди металеву втулку правильного розміру, що є досить непросто підібрати, тому що метал і алюміній при нагріванні розширюються неоднаково. І тому не кожен токар Вася зможе правильно підрахувати, який має бути діаметр тої втулки. Ну і взагалі я вважаю, що такий вид робіт повинен високо оплачуватись, тому що це якби вже інженерні розрахунки. Є ймовірність не досягти результату, а гроші потрачені вже не повернуться. В даному випадку буде мати місце краще поставити нове, ніж відремонтувати, зліпити докупи старе. Як колись сказав мій дід, чим ти більше ремонтуєш свій автомобіль, тим більше він ламається. Задумайтесь. З питань покупки, підбору, доставки запчастин на ваш автомобіль пишіть в Директ, на Viber, Telegram, дзвоніть на телефон. Вся інформація буде вказана під цим відео. Завжди вам раді.